Розклад про те, як поступити в даній ситуації, яка на сьогодні з вами відбувається. Можу сказати, що в даній ситуації ви маєте проявити себе як у молоді роки. По-новому якось, так? Почати щось нове. Хороша нагода все покинути і почати свій життєвий шлях з чистого листа. Так, і після цього ви знайдете споріднену душу, можливо, однодумців, можливо, хто не має ще партнера для життя, знайде собі споріднену душу та партнера для життя. Одна засторога для вас. Стережіться, вас чекає маніпуляція з грошима. Тобто, хочу сказати, що хтось, кому ви позичили гроші, може вам не віддати вчасно. Якщо на роботі вам шеф пообіцяв премію, не дасть. Можливо, навіть і на роботі вам затримають заробітну плату. Стережіться, щоб ви не згубили гроші, не витратили їх десь намарно. І нехай вам щастить.